Перед нами було багато викликів, і один з них – захистити небо від ворожих дронів. І ми це зробили. На Прикарпатті сформовано зенітно-кулеметний батальйон, завдання якого оберігати нашу область від атак з неба. Ми подбали й про те, щоб їхня робота була максимально ефективна. Для потреб батальйону придбали 54 пікапи. Частину автомобілів ми закупили за виручені кошти з благодійного аукціону. Решта – це кошти територіальних громад та благодійників наших. Усі машини обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку спостереження, раннього виявлення цілей та іншими необхідними спецзасобами. Для цього з обласного бюджету в рамках програми підтримки наших військових формувань було виділено 25 мільйонів гривень, за які придбали тепловізори, приціли, засоби зв'язку, зарядні станції, прожектори тощо. І вже сьогодні маємо результат ефективної роботи наших оборонців неба. В області під час останніх атак було успішно знищено ворожі повітряні цілі. Ми продовжуємо роботу у цьому напрямку. Дякую всім, хто долучається та допомагає, бо протистояти ворогові ми повинні тільки разом.